Але вже Янукович, дивлячись своїми трошечки злодійкуватими очима, почав здавати своїх. Але давайте подумаємо, чи всіх своїх він здає?
Ні, звичайно.
Попов, він хоч і партії регіонів, але він не донецький. Коряк, він хоч і партії регіонів, але він не донецький. Сівкович, він хоч і заступник голови Ради РНБО, але він не донецький. Тобто ще він не спав. Ще він не починає здавати своїх. І тому я вважаю, що нам поки що рано святкувати перемогу. Ви, напевно, вже читали із інтернету, ви, напевно, бачили ці протоколи допитів, так? Вони зараз, як щурі, починають звалювати один на одного вину. От після чого в 3 години ночі починають встановлювати ялинку, так, дня їм мало. І чомусь приїжджають в кабінет мер міста, приїжджає серед ночі в кабінет головного міліціонера міста і дивиться, а що ж там відбувається. При цьому Попов каже, що вказівку дав Клюєв, Сівкович взагалі каже, та я ось я так приїхав серед ночі, подивився, що ж воно там робиться, от не спиться йому серед ночі, так? Коряк взагалі каже, так, мені наказ дав Захарченко, але чомусь Захарченко і Клюєв ще поки що не допитані. І наша задача, щоб ці люди були допитані і щоб ці люди були притягнуті до відповідальності. Але знову ж таки, це на півміри. Наше завдання – повна відставка уряду, безапеляційна. Наша вимога – повністю перезавантаження влади через те, що ця влада, яка намагається підписати союз, таможений союз з Москвою 17 грудня, вона це робить таємно. Ніхто не знає, вже говорили попередні виступаючі, ніхто не знає, чого їде Янукович, про що він там домовляється. А я дивлюся, що нас повернулася таємна дипломатія часів 39-го року, коли Радянський Союз укладав угоди з Гітлерівською Німеччиною про розподіл Польщі. Чи не здається вам, шановне товариство? Я думаю, що за такі кроки президент має нести не тільки політичну відповідальність, а й кримінальну відповідальність, тому що він йде проти народу. Наступне, я що хочу сказати. Не треба зменшувати тиск. Не треба зменшувати тиск. Ми сьогодні зібрались. Ми завтра повинні зібратися. На жаль, в робочі дні ми там збираємося в 17 годині, я бачу, що мало людей приходить. Але, незважаючи ні на що, хто чим може, я вам скажу, я сам був тричі на Майдані. Так? Ну, було і в автомобілі ночував, і там, і на підлозі, там в коридорі, ну так виходить, там немає місця, де переночувати. Але ви зрозумієте, навіть бачачи оце піднесення людей, хто сказав, що там люди за гроші? Хто, скажіть мені, хто був на Майдані? Хоч копійку ви отримали за свою присутність на Майдані?
Ні.
Це провокація, це було для того, щоб споплюжити Майдан. А тепер наступне, що я хочу сказати. Оцей антимайдан, що вони організовували на суботу, було заявлено, що кожна особа, яка приходить на Майдан, вона отримує по 300 гривень. Ну, звичайно, хто ж роздає ці гроші, вони ж себе бідного не забувають, так? До людей доходить там 150, там, кому 100, Ну навіть за тих умов, коли вони планували зібрати 200 тисяч і витратити на це 30 мільйонів, чому зібрали 60? Навіть 300 гривень вони забули людям дати. Тобто, ви розумієте, ця влада навіть за гроші не може зігнати необхідну кількість людей через те, що не може, щоб не вкрасти. Ну руки ж загребущі, очі завидющі, от треба ж украсти. І тому оцю владу треба гнати геть! Банду геть! Банду! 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 А тепер я хотів би нагадати про наших місцевих героїв. Через те, що відбувається в столиці, це завдячуючи нашим спільним зусиллям. Зусиллям, в тому числі кременчужан. Я вдячний, я як депутат Автозаводської районної ради, як представник Всеукраїнського об'єднання «Свободи», низько вклоняюсь цим людям, які, незважаючи на що, хто 50 гривень, хто 20 гривень, хто банку консервації, хто шматок сала, хто хліба, все-таки, хто своєю присутністю все-таки підтримує Майдан. Ну, мені хотілося б побачити на цій сцені нашого народного депутата Шаповалова. А що він думає про це з цього приводу? Нема і не чути, і не зрозуміло, що він каже. Тут недавно говорилось про те, що Азаров не хоче бачити Європейський Союз, оскільки там узаконені одностатеві шлюби. А я ось якось згадав, що рік тому народний депутат Шаповалов заявив, що він вступає в фракцію регіонів, тому що назвав це шлюб за розрахунком. Він тільки забувся сказати, а як він себе в цьому шлюбі позиціонує, га? Я зовсім не думаю, що партія регіонів позиціонує в цьому шлюбі нареченою. Так чи не пора нам уже сказати Шаповалову і самому Шаповалову прийняти рішення, щоб розірвати цей протиприродний шлюб? А народні наші люди, а? Як ви думаєте?
Один, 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 один.
Я думаю, що пора. І пора все-таки Шаповалову не ховатися за голосом.
Один, один, один.
Ніякої він партії не то я тут Кременчук.
Надо було Кременчук.
Дякую. І пора нашому народному депутату все-таки вийти із фракції регіонів, як всі порядні люди. Як само розпустилась фракція партії регіонів у Львівській міській раді після подій 11 грудня. Ви знаєте про це, так? Через те, що зараз в цій партії можуть перебувати або шахраї, або злочинці, або пристосуванці. Я сподіваюся, що все-таки Шаповалов лише пристосуванець, а не бандит і злочинець. Хотілося б почути, що думає з приводу цих подій.
Ну, то дуже жорстоко.
Ну, от, бачите.
То дуже жорстоко.
Хай сидить на йолці там. І розказує, як він думає про народ. І до речі, уже ж пора за рік в каденції пора ж прозвітуватись, що він зробив для народу. От там на йолці якраз би сидить, хай і той і розказує, я за цей час зробив це для підняття економіки Кременчука, для підняття рівня соціального життя. Ну, давно пора. Ну, я думаю, що ми ще йому скажемо. І хотілося б бути присутнім при звіту народного депутата за рік каденції. Що ж він такого зробив для кременчужан? Що він так нагло їх обдурив, будучи, висуваючись позиціонуючи себе як опозиційний депутат, а потім ставши звичайною гнилою тушкою. Нарешті хотілося б почути на цьому зібранні нашого мера Олега Мейдановича, так? Який, коли Юлію Тимошенко закрили, чомусь абсолютно побоявся поставити питання про звернення до прокурора, до президента за розвиток політичних репресій, який протягнув на останній сесії міської ради резолюції, називається так, ні нашим, ні вашим, без зубу. Знаєте, отака фраза, как бы чего не вышло. Я вважаю, що як мер міста Кременчука, якому більшість населення все-таки голосує за опозиційні сили, він повинен проводити політику таку, яку хочуть від нього чути мешканці міста Кременчука. Я вірно сказав? І тому я вважаю, що якщо мер міста не поставить не висловить своє слово, то він або повинен піти в відставку добровільно, або все-таки стати на бік Майдану. Я правильно кажу? Я вважаю так, шановне товариство. Ми здобули тільки маленькі-маленькі перемоги. Остаточно перемога не здобута. Незважаючи на те, що в Київ приїхав Джон Маккейн і він заявив, що резолюція про санкції проти урядовців, вона буде прийнята. Незважаючи на тиск Євросоюзу, все-таки боротьба не закінчена. Я думаю, що від нас залежить, чи ми доведемо це діло до кінця, чи не доведемо. Я думаю, що все-таки доведемо. Слава Україні!